Доброго дня, Миколаїв. 13 червня, 24 рік. Ну, цей рік війде, мабуть, в історію як самий спекотний. Ще тільки початок літа, а ми ось наша полуниця. Ой, вже зібрали врожай, вже там немає нічого, а вона засихає. Хоча туман лежить. Дуже добре, що у нас фундуки під соломкою, тому що крапельний полив. Сьогодні буде відео про як ми зробили приблуду, щоб поливати, я покажу. І про стан. Крапельний хоч і лежить ось на наших хвойниках, але що крапля? Тільки вчора полили, вона відразу висихає. Так само ось підщепа, яку ми спасаємо. Слава Богу, фундуки — це найкращий варіант, як зберегти вологу і як вижити на півдні України. Так, поїхали. Наші, бачите, крапає знову ж, це наша хурма. Наша лохина. Так, пройдемося, йдемо поки до нашої приблуди, що ми зробили. Лохина, до речі, ось буде відео, треба зняти. Перша лохина достигла. Назва втрачена, не знаю, навіть вже не буду про назви говорити, тому що є там причина, купували ми в однієї людини і лохину, і персики, але персики зовсім не співпадають. То лохина, головне, що вона родить. Так, ідемо до приблуди і все знімаємо. Наші персики зростають потрошки, спека, звісно, наша порічка теж гарно так загрузилася. Чорна смородина є, інжирний персик дуже гарно пов'язався, бачимо, не хвороб нічого. Але буде відео не про це. Відео буде про приблуду, яку ми зробили, щоб врятувати наш садок, який поруч, який там поливу немає. Ось, зробили ми таку приблуду, син зробив, вірніше, мені таку приблуду. Доробили сьогодні рамку, придбали ось таку ще одну приблуду, помпу, так сказати. Міні-помпа для викачки води з Єврокуба. Будемо перекачувати, рятувати свої, так сказати, рослинки. Точимо скважини воду, щоб вона трошки прогрілася. Зараз обід, на вечір, я думаю, що вона нагріється і хоч потрошки будемо рятувати. А що робити? Тут у нас вдома все замульчовано, ну і там у нас ми мульчували, якомога більше стараємося мульчувати, але ви бачите, ось дружини кабачки, вони вже покрутилися.
Наша підщепа, кукуруза і все остальне. Картопля теж все засихає. На все поливати, особливо при сьогоднішніх цінах на світло, не наполиваєшся. Але для того, щоб врятувати хоча б врятувати до того часу, коли піде дощ. Все ніяк у нас дощ не піде. Така мотопомпочка. Ну, спробував я, качає вона. По характеристикам, звісно, там китайці зависили, але ну, ми трошки не китайську, ми трошки взяли, кажуть, що польська. Ось така, кому цікаво буде, можете. Ось так перевірити. Врізали ми в Єврокуб пробочку, в кришечку, зробили дірочку, врізали кран пластиковий. Ось така всяка ерунда. І будемо поливати. Ось приклад страшної спеки. Наші кизили, наша школка, це п'ятирічні, які загущені, які обрізаються для того, що ну, з ними щось треба, їх же ж не викинеш, а не встигаємо все перещіплювати і все. Ростуть вони, зростають, треба поливати. Ви бачите, як покрутилися гілочки. В цьому році перещіпимо і буде все добре. Мабуть, на слідуючий рік продамо, як буде, що буде все добре. Якщо наші захисники нас захистять. Це у нас миколаївська селекція фундуків, теж такий трошки огляд буде. А що огляд? Огляд про що? Засуха, страшна засуха, дуже велика спека. І нічого поки гарного прогнозів, як по фруктах і яблуках. Ось, до речі, персик. Наші старі, старі персики, які ми не нормували, тому що вони високо. Бачите, як вони загружені. Ну, цей сорт ось загрузився більш рідше. Не треба й нормувати. А там все. Зробили ми приблуду, потім покажемо. Хотів похвастатися. Дякуємо воїнам. Дякуємо Льоні, що допоміг нам зробити такий прицепчик, щоб рятувати наші рослини. І воїнам особливо дякуємо за те, що вони нам дають змогу працювати на цій землі. І ми їх всяк, як може, підтримуємо. Хто словом, хто ділом, хто як. Дякуємо за чисте небо і за змогу працювати на землі.